Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Сьогодні хочу приготувати справжній класичний медовик, який відомий у всьому світі. Але ви знаєте, варіантів безліч є медовика. Але я буду готувати такий медовик. У мене мама завжди пекла його. Це було її улюблене тісто, і ми його також дуже любили. І я його готовлю, і сьогодні хочу вам його представити. чотири столових ложок у мене буде меду. Ну, ви знаєте, мед має бути файний, настоящий мед. І двісті грам масла сливочного. Ну, масло беріть такої хорошої жирності, вісімдесят два відсотки на вогонь. Це без різниці, можна його і не різати, він довше буде на вогню і це краще. Ось дивіться, масло вже розтопилося. Мед також, тому що мед, знаєте, такий, як зацукрований. Добавляю дві чайних ложечки соди. Якщо хороший мед, не переживайте, з содою все добре, не буде пахнути взагалі содою. Так, і файно буду мішати. Зараз має бути реакція. Треба трошки поварити, щоб сода погасилася, щоб піднялася ще трошки піна. Хоча б дві хвилинки помішати і поварити треба. Бачите, як воно в об'ємі пішло вже наскільки більше. Але треба маленько ще поварити. Бачите, який колір уже? Ось такий має бути колір. Вбиваю чотири яйця цілі. Буду їх збивати зараз. Буду поступово додавати двісті грам цукру і ванільний екстракт обов'язково. Нам треба, щоб яйця були взбиті, знаєте, так на сильну піну таку. Щіпка солі для балансу. Дивіться, яйця я взбила. І я додаю екстракт, ну так, не шкодуючи, ванільний екстракт. Можна е, додати ваніль, якщо є, але ванілі теж небагато, і далі взбиваю. Або е, вісім грам іде у одній пачці, це шістнадцять грам ванільного цукру. Далі взбиваю.
Добавляю борошно поступово, десь по дві столові ложки буду додавати і міксером буду потрошки змішувати, тому що не знаю, скільки борошна треба. Ви знаєте, що борошно різне, обов'язково просіюю його. Тут у мене триста грам. На маленькій скорості взбиваю. Ще трохи, бачите, має бути таке доста густоє, тому що яйця будемо додавати, змішувати з яйцями, і воно порідне тістечко. Ну, я залишаю борошна десь сто грам. Тісто, бачите, яке у мене ось таке густе. Досить густе, тому що зараз буду яйця, ще трошечки зіб'ю яйця, і потім буду додавати до тіста. Трошечки ще взбиваю. Так, додаю потрошки яйця. І взбиваю. Бачите, тісто рідне вже, але в холодну суміш додаю. Добавляю в холодну суміш. Суміш треба, щоб вона остила. Остудити її файно. І, може, ще треба буде борошна додати. Зараз я подивлюся. Буквально п'ятдесят грам я ще буду додавати борошна. Але триста я не дала, це однозначно. І тихенько знову перемішую. Дивіться, яка в мене консистенція тіста. Бачите, воно таке литоє має бути. Не має бути дуже густоє, іменно литоє. Духова шафа в мене вже гріється. Так буду старатися, щоб потім його не розтягувати дуже. Тісто я розрівняла. І бачите, я коли його рівняю, я завжди трошечки виганяю з середини на края. Бо є спеціально такі тепші, що мають таку виємочку. А у мене пряма, нам не треба цей горбик. сто сімдесят градусів. Ставлю десять-п'ятнадцять хвилин, відкривати взагалі не треба зовсім. Нехай печеться, а потім сто сімдесят, а потім буду пекти на сто тридцять, ну п'ять-шість хвилин останні. Так, ви знаєте, пройшло п'ятнадцять хвилин, я духовку не відкривала. Ще робить у мене духовка, подивимося. Пробую шпажкою.
Суха, прекрасно, пречудово. Суха. Виключаю і, знаєте, залишаю іще в духовці буквально на п'ять хвилин в гарячій духовці залишу. Буквально п'ять хвилин буде, десь сім-вісім може. Так уже аж взявся, бачите, який він вже не такий м'який зразу був. І до повного охолодження. Зараз роблю пропитку на тістечко сто грам води, сімдесят грам цукру. Так, і ставлю екстракт ванільний. Буду помішувати до тих пір, поки ся цукор розійде, і трошечки має бути така, знаєте, густа у мене консистенція така, як сиропчика такого. Дивіться, бачите, десять хвилин я його кип'ятила, воно у мене кипіло, і таке вже трошечки густувате, як сиропчик, такий досить рідкий сироп, але я вже чую ложечкою, що воно вже загусло. Виключаю і остужаю його. Роблю крем. п'ятсот міліграм у мене вершків тридцять шість процентів. Ви знаєте, може бути і тридцять три відсотки, це нормально буде. У мене тридцять шість. Буду всі вершки взбивати. Ось так. Взбиваю до густоти. Добавляю трішечки екстракт, ванільний екстракт. І далі буду збивати і додаю зараз поступово цукрову пудру, поступово, і взбиваю далі. Так, щоб не порозліталася пудра, і взбиваємо. Бачите, вже гусне. Ось дивіться, в мене сімсот грам сметани. Та я взяла ціле відро кілограм, відібрала. І тут у мене сімсот, але у мене вісімнадцять процентів. Це дуже смачна сметана, я її дуже люблю. І ви знаєте, я буду додавати натуральний згущувач от цієї фірми. Це дуже хороша фірма, і я йому дуже довіряю. Бо сметана має бути двадцять п'ять процентів. Я не знайшла. Так що я взіб'ю просто сметану із згущувачем. Трішечки. Прямо відро взбиваю.
Поступово буду додавати сметану вершки. У мене було два згущувача, тому що одного мені було мало. Так що в мене їх два. Я буду поступово додавати, бачите, як сметана файно все збила. Ну, це згущувач натуральний, так що можна не переживати. Перемішую тихенько. Не міксером, а це вже я перемішую руками. Ось так. Ви знаєте, крем від сметани чуть-чуть такі, десь кислинку таку дає, дуже приємно, не дуже солодкий буде, тому що в нас коржі будуть солодкі, і ще пропитка в нас іде з сиропом. Так що ще трошки змішую, бачите, який він густий. Так, дивіться, сироп у мене охолодився, ось який він має бути. Ось такий от. Чуть-чуть тягучий. І я буду додавати одну ложку коньяка. Обов'язково. Це зовсім другий смак буде. Так, цього достатньо. М, а який запах! Ваніль, коньяк. Ах, це да. Ділю напополам корж. Ви знаєте, я поставила його в холодильник на півгодини, щоб мені було легше різати, бо мені ще треба коржі розрізати. А він застив добренько мені. І зараз мені легше буде їх розрізати. Так, це сюди. І починаю ділити корж. Ось так ділимо. Я собі позначу. Так, дорізаю. Бачите, як добре, коли в холодильник поставиш, коли так треба різати, і воно дуже файно ріжеться. Тому що воно холодне, правда, воно зараз відійде. Ось так, щоб були однакові. Ну, дивлюся. Ну, файно. Бачите, як рівненько і один, і другий. Добре. Обрізаю края на присипку. Щось у мене дуже мало країв, ну, але ось у мене такий блендер буде з ножами. І я буду розбивати крошку. Так. Так, в блендері я буду робити крошку.
Так, роблю пропитку. Беру щіточку, ось такою щіточкою, та можна з ложечкою, в принципі, немає щіточки, то я думаю, то нічого не проблема. І роблю пропиточку нашим коньяком. Ви знаєте, чого я роблю пропитку навіть? По-перше, смак, воно буде хороший смак, а друге, знаєте, чому? Крем не буде впитуватися в коржи. Коржи вже пропитаються ось цим сиропом, а крем вже буде у нас такий, знаєте, коли я буду нарізати, він буде, ну, як це сказати, пухнастий, не впитуватися в коржи. Три лопатки крема, даже, може, й чотири, ви знаєте, певно, прийдеться чотири ставити, ось так. І розмащую. Видите, крем дуже файний. Такий в мене. Так, ставлю корж, вже змащений. Далі мастиме. По чотири лопатки ставлю. Два, три, чотири. Ставлю. Ось так. І знову буду вимащувати, того що ще буде присипочка. Так, добре, добре, рівно. Бачите, крем навіть не витікає. Це від того, що там пропитка. Починаю вимащувати края. Ось так, знизу вверх. У нас ще буде присипочка, де якась дірочка, треба файно замащувати. Вимащую вверх. Просто пречудовий. Ще треба. У мене є відео угорський медовик, шоколадний угорський медовик. Ви знаєте, він дуже смачний, він робиться зовсім по-другому, тому що там я катаю лопи. Там у мене дев'ять або вісім лоп іде. А тут у мене йде як бисквіт. Висипаю крошку в горіхи. У мене п'ятдесят грам молотих горіхів. І ось залишаю, змішую. Ви знаєте, з горіхами це дуже-дуже смачно. Перемішую і буду крошку з горіхом. Присипку. Бачите, силіконною лопаточкою роблю. Ось так, знизу вверх.
Ну і хватило нам всього. Ну що, верх присипаю тільки крошкою. Края у нас пішли крошка з горіхом, а верх у нас буде тільки крошка. Бачите, який колір в неї гарний, така шубка. Дуже гарна шубка. Ну що, торт дався мені. Ви знаєте, я його зважила, він два кілограми вісімсот грам. Це досить тяжкий. Іде в холодильник, на ніч саме краще. Ну, три-чотири години це мінімум. Так що ставлю в холодильник. Вистоявся торт у мене на ніч, був в холодильнику, вистоявся файно. Зараз будемо розрізати, дивитися, що в нас всередині. Бачите, як м'ягенько йде. І нарізаємо такими шматочками. Ось. Ось дивіться. Так, нарізаю далі. Дуже м'ягенько йде, дуже файно. Ще раз. Ну що, будемо пробувати виделочкою. Ось так. Бачите, як він м'ягенько пішов. Буду пробувати. М. Просто присмачнющий, ви знаєте, боже, який він смачний. В міру солодкий, пропитаний, м'ягенький, сочний. Хочу сказати, що торт дуже смачний, він дуже-придуже смачний. Ви знаєте, я хочу, я його рекомендую. Печіть, спробуйте, печіть по рецепту, рецепт правильний, один в один, іде рецепт у мене. Радуйте своїх близьких, радуйте дітей, внуків і миру нам всім, і будьте здорові!